Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. У цьому відео я вам покажу, який наступний автомобіль ми оглядали та підібрали для підписника мого YouTube каналу. А саме це Volvo V сорок дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Перша реєстрація була в шістнадцятому році. Під капотом два літра дизельний двигун, коробка механіка, заявлений пробіг сто сімдесят вісім тисяч кілометрів, ціна автомобіля на старт сорок дві тисячі дев'ятсот дев'яносто злотих. Автомобіль до дві тисячі двадцять другого року сервісувався в офіційного дилера. Останній сервіс був по заміні Г Р М. Отож, друзі, дивимося, в якому стані був цей автомобіль. Не забувайте підтримати лайком, написати будь-який коментар під цим відео та підписатися на цей YouTube канал. Ось дивіться, прибув вже до цього автомобіля. Ось так виглядає це Volvo. п'ятнадцятий рік, два літра дизельний двигун, пробіг сто сімдесят вісім тисяч кілометрів, ціна сорок дві тисячі дев'ятсот злотих, коробка механіка, шестиступка. Бачимо тоновані задні вікна, позаду є присутні парктроніки, камери заднього виду немає, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Дивимось, у нас оптика галогени, леди для денної їзди. Бампер навіть не фарбований, тому що ось де-не-де по йому сколи є видно. Так то він не побитий, рівненький. Всі решітки на місці, нічого ніде не відвалюється.
Теж все бруд. Роздивимось по колесах. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, де-не-де є пошкодження. Болячка теж цих дисків. двісті п'ять, п'ятдесят, сімнадцять. Зараз автомобіль на літній гумі, але ж хлопці говорили, що встановлять, якщо то зимові колеса. Гальмівний диск має десь, ну, максимум це міліметр вироботку, тобто він ще в гарному стані поїздить, видно, що він ще грубий. Просто є зараз наліт і ржі, тому що дощі йдуть. Накладочка теж ще там в гарному стані поїздить. Сам один йде по диску, якась є царапина, так то він цілий, не побитий, так само позаду літня гума, але вона взагалі тут майже нова позаду. Гальмівний диск так само має десь міліметр вироботку. Накладочка теж ще там в гарному стані поїздить. Дивимось, задні ліхтарі ціленькі. Бампер також і цілий. Партроніки на місці. Ну, де-не-де якась така маленька царапинка є присутня, не без цього. Ось з цієї сторони щось прижали. Є таке пошкодження. Ну, це пластик, тому тут нема за що хвилюватися. Добре, оглянемо товщиноміром. Лобовуха Сіпс. Оригінальна вольвовська, він-код є присутній. Де-не-де якісь сколи є. Головне, що воно ніде не тріснуте. Асистенти. Попереду немає ніяких сколів. Дах, стоючки, все в оригіналі. Арочка також. сто сорок один. Один де якась маленька царапинка є присутня. Так, бачимо тут вікно п'ятнадцятого року є рідні. Ця дверка є фарбована. Зараз побачимо, наскільки то критично є і чи вона крутилася. З цієї сторони щось фарбувалося. І всередині оригінал, тобто це тільки поверхнево. А ось навіть тут перехід є. Скоріше за все, навіть дверку не знімали. Так, дверка не знімалася, не крутилася.
Приємчик також в оригіналі, в гарному стані. Нема ніде ніякої ржавчини. Дивимось одразу, поріг рівненький. Вікна рідні. Ця дверка вже б'ється в оригінал. Ось з цієї сторони краще видно. Ніхто нічого не відкручував, наклейка не переклеювалась. Сіпс на місці. Блін, злякався, поставив на камінчика, думаю, ого, вже поріг валяний, ні, все. Все в оригіналі. А передня дверка крутилася. Чому крутилась, невідомо, ось є сліди. Сама петля не відкручувалась. Там також видно. Ось сама дверка, є сліди, що вона крутилася. Вікно є рідні. Ні, вказує, що в оригіналі. Всі точки заводські. Дзеркало ціленьке. Крило це б'ється в оригінал. Крило б'ється повністю в оригінал. Так, дивимося одразу по цій стороні. Нема ніде ніяких вмятин. Все рівненьке. сто дев'ятнадцять, сто дванадцять. Так, на капоті ось є така царапинка. Ну, маленька царапинка. Я думаю, то полировка забере сто відсотків. Де-не-де якийсь скол є присутній. Капот б'ється в оригінал. І також по капоту дивимось. Рівненький, градом не побитий. Далі по правій стороні. Це крило також б'ється в оригінал. Давайте одразу поверху. Щось тут двісті сімнадцять. Може бути, це крило фарбоване. Дах то б'ється в оригінал. Так, це крило є фарбоване, тому і пофарбували повністю стойку. Так взагалі то по-правильному і має бути. Бо дехто фарбує крило, тут переход робить, там і то якби все видно. А ось тут і було притертя легеньке.
Ну, взагалі дрібничка. Десь вісімсот тисяч, тобто один міліметр, грубо кажучи. Тут є шпаклівочки, було притертя якесь. Тут вікно є рідне. Зараз побачимо, що тут було. Ну ось перехід сюди. Нічого не заходило, все в оригіналі. Тобто серйозно тут нічого такого немає. Проєм повністю в оригіналі. І ось видно, де був перехід. Тобто ось понизу навіть вже тільки подвійне фарбування. Ось тут завжди болячка, це арочки. Тому наклейка на місці. Ця дверка тут крутилась, тому що ремонтувалося. Тут вікно є рідне. Дверка показує в оригіналі. Ця дверка показує, що вона є фарбована. Поріг рівненький, дзеркало ціленьке. І тут по проємчику все добре. Петлі не розмикались, вони є рідні. Сіпс. Також все є на місці. Навіть в автомобілі лобове ще рідні збереглося. Ну, звичайно, де-не-де якісь сколи маленькі є присутні, головне, що воно не тріснуте. З цієї сторони автомобіль рівненький. Кришка багажничку в оригіналі, заднє вікно є рідне. Нічого не крутилося. Все є добре. Тут у нас пластик, по-моєму, так. Це у нас пластиково вже. Заглянемо в салон, оцінимо його стан. Водійська сторона. Нічого не знищено. Всі кнопочки на місці, центральний замочок, електрозеркала, чотири склопідйомничка. Все є гарно. Проємчик не забитий. По пластику все охайно. Пасик в гарному стані, він працює.
Він є рідній. Тут по пластику все є добре. Сидіння тканинові. Ну, матеріал у Volvo, звичайно, крутий. Що тканина, що шкіра, тут взагалі без зауважень. Навіть ковролін ще оригінальний. Педальки також є оригінальні, ось є знос і тут є знос. Шкіряне мультикермо в гарному стані. Ну тільки тут їх теж болячка ось трішки влазить. Хто хоче, то підфарбовує круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, старт-стоп, підлокотничок, розетка на дванадцять, ю ес бі. Тут ще одна розеточка, підстаканнички, в автомобілі ніхто не курив, система старт-стоп вже говорив, кліма, навігація, мультимедіа. І там по панелі також все добре. Сонцезахисні шторки з підсвіточкою, мікрофон. По даху також без проблем. Задня ліва сторона. Тут тільки ось якісь є пошкодження. Позаду водійське сидіння в гарному стані. Тут по пластику також все добре. Пасик працює. До речі, в автомобіля приємний запах, тобто ніяким курвом і нічим подібним не воняє. Тут у нас зестав направчий, герметик, компресор та все інше. Дивимось під капотом. Одразу, як говорили хлопці, що є замінний ГРМ на сто сорок сім тисяч, двадцять третє нуль шосте дві тисячі двадцять другий рік. Це, по-моєму, вони говорили, був останній запис на Volvo.
Дуже гарний показник і оригінальні запчастини. Так, дивимося, ця фара у нас. Дата перший місяць, п'ятнадцятий рік, вона є рідня. Та й по їй видно, що тут ніхто нічого не знімав. Крило також не демонтувалося. Капот також не крутився. Стакани всі ціленькі, ніхто тут нічого не крутив. Видно, що охолоджуюча рідина чистенька, як завжди Volvo вона зеленого кольору заливається. Ось ніякі там жаби не квакають. Лонжерон повністю рівненький. Фонарика посвічу. Ось там ніхто нічого не крутив, не відкручував. Тут все закрито. Дивимося, ця фара. Також перший місяць, п'ятнадцятий рік є рідня. Це крило якісь є сліди, що нібито щось тут крутилося. Але воно є оригінальне, вольвовське. Петлі не крутились, капот не крутився. В стаканах теж ніхто нічого, розтяжка не відкручувалась. Лонжерон також там не крутився. Він є рівненький. Тут подивимось. Все є на місці. Шумка. Так, дивимось по двигуну, по генератору. Бачимо, він повністю сухенький. Пасик взагалі тут новий, оригінальний вольвовський. Як автомобіль сервісувався на Volvo тільки, то тут тільки запчастини будуть оригінальні. Сам блок двигуна сухенький повністю. І тут все повністю сухо. Нема ніяких ніде відкладень. Присядемо в автомобіль. Спробуємо його запустити, якщо він запуститься. Тому що холода зараз, акумулятор дуже швидко сідає, а для дизеля потрібно гарний оберт. Свічки прогріємо. Ой, як бодренько завівся.
Як бачимо, взагалі автомобіль не прогрітий, паливо ще є, оберти не хвилюються. А знак оклику буде горіти, тому що ж капот у нас ще відкритий. Ну йдемте на холодну, послухаємо двигуна. Пізніше ще на гарячу. Ну що, він тут працює як часики. Ніякого звуку там від паску немає, від роликів генератора. Працює, звичайно, двигун як часики. Ось пара виходить, так то вихлопна повністю сухенька, чистенька. Так, зараз нас прочитає комп'ютер автомобіль. До речі, одразу помітив, що по двигуну там вже немає ніяких помилок. Так, ліве дзеркало регулюється, одразу повиставляємо собі на тест-драйв, як будемо їхати.
Регулюється. Якщо не помиляюсь, то всі чотири з доводчиками. Так, всі чотири вікна з доводчиками. І всі чотири працюють. Немає ніяких надривів. Підсвіточка працює. Тут також L E D підсвітка працює. Ну, вже теплом дує. Автомобіль попрацював, не знаю, хвилин три, напевно. І вже теплом дує, дуже гарно гріється бистренько. Не знаю, чи зараз кліма у нас включиться. Кліма включилася. Я думав, що не включиться, тому що зараз у нас, а, п'ять. п'ять тепла всього. Кліма включилася. Зараз ще раз. Так, навіть оберти змінюються. Кліма працює, включається. Ну і холодить. Гарно. Як в холодильничку. Так, кліма працює. Зараз нам потрібно тепло на зиму.
Ніякого люфта по керму взагалі немає, все плавненько. Музика включається, виключається. Тут все працює, примикає. Тут також все працює. Навігація, як ми бачимо, працює. Мультикермо працює. Тут у нас круїз-контроль. Йдемо по світлу. Ну, зараз лед виключений, тому що у нас світло.
Підсвіточки тут працюють, туманочка працює. І тут все працює. Зараз глянемо на леди. Туманочку теж виключимо. Лед працює. І тут лед працює. Так, дивіться по комп'ютеру. Клапан Е Г Р. Все працює. Маса сажі майже сім грамів, взагалі ідеальний показник. Ось по форсуночкам всі в нулю. Показує шістнадцятий рік, але це модель шістнадцятого року. Автомобіль продукований п'ятнадцятого року, тому що навіть вікна п'ятнадцятки. сто сімдесят вісім тисяч дев'ятсот двадцять шість. Так, давайте зараз зайдемо ще в А Б С. Пробіг глянемо. Обов'язково в А Б С потрібно перевіряти пробіг, тому що в двигуні легко скрутити, а в А Б С не кожен може і не кожному то потрібно. О, сто сімдесят вісім дев'ятсот двадцять шість. Ну, пробіг оригінальний, і для цього двигуна то, то взагалі можна сказати, що то не пробіг. Так, трішки по електроніці перевірили, комп'ютер підключили, автомобіль встиг попрацювати, хвилин десять вже працює. Двигун працює рівненько. Легенька пара виходить, як завжди. Як дизель прогріється любий, то особливо, наприклад, ВАГ, Volvo, то їх на гарячу трішки піддимлюють. Ну, тут вже навіть пари ніякої немає, вже все повиходило. Також давайте перевіримо, партроніки чи працюють. Все працює. Поїдемо, проїдемось. Ну тут сцеплення капець м'якеньке в автомобіля. Якось постараюся вам зробити відео, тому що на механіці однією рукою незручно. Ну і гнатися не будемо. Ну, потужність двигуна на цей кузов, звичайно, вистачає. Гальмує теж автомобіль рівненько, нікуди його не стягує.
Тут трішки притопимо. Ось виїхав до бюра. Ще вам так покажу, як вона стоїть, тому що там на щебенці стояла, трішки була занижена. Колір теж такий прикольний. До речі, у мене такий самий був колір. Така сама Volvo, тільки з один і шість. Так, приїхали на станцію. Зараз перевіримо ходову частину, подивимося, як він знизу виглядає. Все сухе. Ось в такому стані був цей автомобіль Volvo V сорок. Були косметичні підфарбування, і що найгірше ми знайшли, це шпаклівочка на правій задній арці. До речі, це таке місце, де найчастіше ми знаходимо шпаклівочку. Якщо ви їздите, перевіряєте автомобілі самостійно і маєте товщиномір, коли дивитесь крило, обов'язково дивіться саму арку, тому що там може бути і шпаклівочка, а крило може бути просто косметичне підфарбування. Ну, взагалі, по зовнішньому вигляду автомобіль виглядав просто супер, так само, як і по салону. Нічого не знищено, в салоні приєм-, приємно пахне, по електроніці все працює. Двигун взагалі там як часики, під час тест-драйву автомобіль їздив як новий, поїхали на яму, і під низом автомобіля також все сухенько і немає ніякої ржавчини. І все-таки клієнт погодився забирати цей автомобіль і домовилися із продавцем так. Ціна залишається та сама, сорок три тисячі, тільки ще до автомобіля вони додають чотири зимових колеса, повністю колеса легкосплавні диски на зимовій гумі. І також в автомобіля буде замінено продавцями мастило в двигуні і всі чотири фільтра. Я вважаю, що ціна за такий автомобіль це два комплекти колі-, коліс на легкосплавних дисках і повністю автомобіль обслужений, тобто масла, фільтра, і плюс там є Замінений вже Г Р М, ціна просто є супер. А як ви вважаєте, пишіть свою думку в коментарях, не забувайте підтримати це відео лайком і підписуйтесь на цей YouTube канал. А якщо вам потрібна допомога в огляді автомобіля або підборі в Польщі, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!